Де ти береш інформацію про події у своєму місті та в Україні?
Е, В телеграм-каналах, інстаграмі та тіктокі.
Чи знаєш ти, що таке дезінформація?
Е, Так, це неправдива інформація.
Чи дивишся ти телевізор?
Ні.
Чи перевіряєш ти інформацію у двох або більше джерелах?
Е, Так, буває таке.
Чи знаєш ти, що таке білий список медіа?
Це, напевно, якісь правдиві канали чи... Ну, все.
Чи можеш ти назвати е, якісь фактчекінгові організації або сайти?
Не знаю, що це.
Чи знаєш ти якісь позитивні новини про Т Ц К?
Ні.
А як ти думаєш, чому?
Тому що вони чудять щось. Загалом публікують якісь негативні нови- новини і немає нічого хорошого.
Які, на твою думку, ознаки того, що пост або новина є маніпулятивною?
А, тиск та погрози.
Е, Чи стикалася ти сама або твої знайомі з тиском та погрозами в інтернеті?
Думаю, так.
Чи розповсюджувала ти або твої знайомі е, неправдиву інформацію в інтернеті?
Ні.
Наведи якийсь приклад фейку.
А, Україна е, напала на Донбас.
Як думаєш, кому вигідно розповсюджувати інформацію, що Україна продає електроенергію за кордон?
Росія.
Дезінформація – це чутки, фейки, неправдива інформація, яка навмисно поширюється з метою нашкодити. Наша героїня згадала, що користується Телеграмом. І а, тут я хочу наголосити, що це досить небезпечна мережа. По-перше, тому що Телеграм не має спеціальних політиків для боротьби з дезінформацією, а отже, відкритий для поширення фейків, особливо в анонімних е, каналах. Ну і по-друге, ми всі прекрасно розуміємо, що власниками цієї мережі є росіяни, тобто представники ворожої для нас країни, а отже, ми не можемо довіряти цій, цьому джерелу інформації. Наша героїня також згадала про білі списки медіа, тобто це правдиві медіа, перевірені, і я тут абсолютно згодна. Але хочу додати, що Інститут масової інформації займається перевіркою українських медіа щодо дотримання стандартів і якості їхньої роботи, і регулярно публікує такі списки для того, щоб ми всі розуміли, хто є хто, і звертались саме до надійних джерел. Фактчекінгові організації – це ті організації, які професійно перевіряють інформацію на регулярній основі, і лідером такої діяльності в Україні є наш проект StopFake. Він виник в дві тисячі чотирнадцятому році, і ми з перших днів, фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, почали працювати над аналізом російської дезінформації і пропаганди. На сьогоднішній день наш архів складає більш ніж шість тисяч фейків. Ми розробили свою методологію, працюємо з міжнародними компаніями, такими як Мета, і перевіряємо інформацію в Facebook, Instagram. Отже, якщо вам потрібно дізнатись, чи Перед вами правдива новина чи ні, будь ласка, пишіть нам, читайте наші ресурси, і ви обов'язково дізнаєтесь правду. Що стосується Т Ц К, то це одна з найболючіших і актуальніших сьогодні тем, а отже, вона постійно маніпулюється, і тут ми повинні розуміти, що зацікавлені в таких маніпуляціях можуть бути різні, різні агенти, в тому числі ворожі, ворожі російські. Отже, перевіряйте інформацію, і навіть якщо вона для вас є важлива і релевантна, не забувайте співставляти різні точки зору для того, щоб дізнатись правди.